Вітаю усіх! Щиро рада бачити на своєму каналі. Мої дітки у мене. Пішло. Ух тишки.
Зараз все покажу.
А, а в пісочкові комарики кусають нас, та ідемо.
Мам, йдемо.
Ми сьогодні знову на чорницях, але у нас і грибне полювання. Ой, який грибочок росте. Під берізкою. Але це, мабуть, бабка. О! Ой, який гарненький. Як чудово! Вже ми покинули збирати чорниці, а шукаємо гриби. <laughs> Вийшли на галявинку. Ідемо, сонце, ідемо, моя рідна.
Гвоздички лісові. Ой, може, якраз буде дощик. Стільки днів спеки. Просто неможливо бути на дворі, нема чим дихати. Дітки не можуть навіть в басейні купатися. Ось яка хмара. А це пшеничка наша. Вона так тріщить. Зерно достигає. Скоро буде молодьба.
Дощику так і не було. Трошки погриміло, поблискало. Дівчата очікують на пікнічок, катаються на велосипеді. Ярослав розпалив мангал.
Онучки мої золоті вечеряють.
Любі мої, усім усього найкращого!
Смачного, мої рідні.
Рада була вас бачити на своєму каналі.